Часто люди, які в гріхах, вони вважають себе рівними і деколи навіть не вважають, що їм потрібно молитися або про щось просити. Ісус Христос прийшов, щоб нас спасти від гріха і смерті. І якщо ми подивимося оце водне очищення у історії Старого Завіту, то побачимо, був вибраний народ, а потім через множество гріхів попав у страшну неволю. Начебто і було там що їсти і пити у Єгипті. Але це шлях, який вів до свободи, і Бог вимагає від людини, щоб вона завжди вибирала правду життя більше, ніж ситість свого шлунку. І ось вони переходять через Червоне море, входять у море рабами, а з моря виходять вільні. Вони доходять до ріки Йордан, і перед рікою стояли ті, які були чужинцями, а переходячи через річку Йордан, попадають у обіцяну землю, яка їм була приготована. Отак само і в часі водяного хрещення покликання людину почути, розкаятись, прийти у бік Бога. Але потім каже, я вас хрестив водою, а він хреститиме Духом Святим. І от, мої любі, в часі, коли кожен з нас отримав таїнство хрещення, це не стільки був наш вибір, скільки вибір Бога нам подарований. Я нині не раз чув від сучасних книжників, які кажуть, що ну, ви маленькі були хрещені, а тепер ви свідомо повинні похреститися і війти у ту воду. Але ми щоразу, коли збираємося на спільні богослуження церкви, кажемо, вірую в одне хрещення на відпущення гріхів. І коли людина замість слухати Бога послухає сучасних книжників, може в своєму житті довершити страшенний гріх. Тому що наше хрещення – це дар Божий, це наше визволення від неволі смерті і від неволі гріха. Це дотик Божий, це вогонь, яким попалюється унутрі зло і дається дотик благодаті, щоб і наш розум, і наше серце, і все наше єство було Богом просвітлене. Мої любі, завтра буде навечір'я Богоявлення, а у вівторок велике свято Богоявлення. І ось для того, щоб ми могли правильно скористати, я дуже люблю людям пригадати, щоб ми собі почитали п'яту главу Послання апостола Павла до Галатів. І він там все так гарно розкладає, щоб ми могли побачити, знаєте, наше серце стало святинею. Але яка та святиня, що внутрі, ми можемо побачити, заглянувши у своє серце. Це найкраще зробити в сповіді, але можна навіть зі Святим Письмом зробити собі розваження. І от в посланні до Галатів апостол Павло дуже гарно пише, що коли керує нами дух світу або дух тілесний, то буде злоба, ненависть, ворожнеча, нечистота, пияцтво, розпуста, гнів і всяке таке інше, каже апостол Павло, що ті, що таке чинять, Царство Небесного не унаслідують. А дуже буквально за кілька речень каже, а плід Духа Святого такий: любов, радість, мир, лагідність, довготерпеливість, здержливість, вірність. Мої любі, заглядаючи у своє серце, ми можемо побачити, чим ми на щодень живемо. Що там у нашому серці відбувається? Чому більше місця? Гніву, лукавства, наріканнях? А може там є місце для молитви? Є то середовище, звідки на світ виливається любов, наша здатність ділитися один з одним радістю, бути один до одного прихильними. І це таке чудо, коли ми, пам'ятаючи про своє покликання, це робимо на щодень, наше серце і очищується, і освячується. Але якщо ми щось побачили з того, що там на тому місці не годиться бути, то найкраща нагода прибігти до покаяння, попросити у Бога пробачення у сповіді, і тоді, як його дитя, як його учень, як його учениця, повні віри і надії приступити до святого причастя. І о чудо, була людина, а тепер обійнята, занурена в Бога, ним прощена, ним очищена, ним освячена і покликана ним жити, не як сирота, але як учень Божого Сина, як дитина Бога. Тому от в цю неділю попросимо Господа Бога, хай подарує нам ласку, стоїмо зараз перед страшним таїнством, де з хліба і вина станеться тіло і кров Ісуса Христа. Кожна служба Божа – це час, коли Божий Син у своїй любові за нас жертвує своє тіло і кров. Отець каже, що Він так полюбив світ, що за нас віддав єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує у Нього, мав життя вічне. Здатність молитися є дотиком Святого Духа. Здатність визнавати нашу віру є Його великою ласкою.
Здатність усвідомити собі, що мені варто піти до сповіді, є так само Його величезною благодаттю. Мої любі, Бог прийшов у цей світ, щоб ми з вами мали світло Бога і жили Його життям, вірою і правдою. Я вас хрестив, каже, водою, а за мною йде той, хто хреститиме Духом Святим. Кожна молитва, кожне добре слово, кожен чин нашого серця є і Його натхненням, і часом, коли Бог нас занурює, обіймає, огортає своєю благодаттю. І тільки тому ми здатні в тому світі жити іншим виміром і іншим життям. Богові на славу. Христос рождається.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже, Отців нашим, молимось Тобі.